Любі друзі, всім доброго раночку. Сьогодні гарнесенька сонячна погодка. На вулиці вже припіка, вже сонечко дуже файно гріє. Е, і вийшов на грядку подивитися на помідорчики, вже пройшло в районі тижня, як ми їх пересадили, чи вони прийнялися, чи ні, чи якась проблема. І побачив таку ситуацію. Ось, ось подивіться, ось помідор гарнесенький, він може трохи перехворіє, але вже, в принципі, е- прижився. Буде рости. А ось така ситуація з наступним, ось така. Листячко пожовкле, покручене. Е- що, що може приводити до такого стану помідора? В моїй версії це може бути через велика волога, тому що по, по помідори посадили, дощ, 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 це тільки другий день сонця. Або ваші варіанти є ось такі. Їх небагато, може, може штук до десятка. І ось, бачите, така сама ситуація. Листячко почти нема, а якщо є, воно покручене і жовтеньке. Чому може бути така проблема? Можливо, якась хвороба, але е, була б проблема з всіма. А тут лівіше ситуація хороша. Ось, бачите, стоїть. Ось стоїть. Гарні помідорки і далі, далі пішло все гарне. А саме отут, от на цій ділянці, таке як якась зона не хороша. Будемо дивитися, як вони будуть вести себе далі, тому що чи прийдеться пересаджувати, чи вони одійдуть і пустять лист, пустять листики. Ну, але, можливо, ви знаєте. Поділіться в коментарях. Можливо, приморозком вдарило їх, про які ми не знали. Хто знає, в чому проблема. Дякую за увагу та зворотній зв'язок.